Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні у нас особлива історія про дівчинку, яка довела, щоб щось змінити, не треба бути найгучнішою чи найсміливішою, достатньо вірити в себе і просто почати грати. У класі Наталка завжди сиділа ближче до вікна. Там було видно небо і можна було ніби загубитись у власних думках. Вона не була серед тих, хто завжди сміється і розповідає щось усім, але у неї було те, чого не було в інших – гітара. Справжня, дерев'яна, яка чекала на неї вдома. Наталка не вчилась професійно, вона просто сідала на підлогу в своїй кімнаті, брала гітару на коліна і грала, як відчувала. Іноді виходило красиво, іноді криво, але вона не зупинялась. «Наталко, покажеш, як ти граєш?» – одного разу запитала її Софія, її однокласниця, яка завжди всіх підколювала. «Не знаю», – відповідала Наталка. «Та ну, ми хочемо послухати. Принеси гітару завтра, зіграєш після уроків». І Наталка погодилася. Вже дорогою додому вона пошкодувала. Навіщо я це сказала? Ще сміятись будуть. Наступного дня Наталка прийшла з гітарою. Чохол тягнув за плечі, і всі одразу помітили. «Ого, вона реально принесла!» – вигукнув Ілля, який завжди мав що сказати. Після уроків клас залишився майже порожнім. Залишилось лише кілька однокласників, і всі їхні погляди були на Наталці. Вона сіла на стілець, поставила гітару, зробила вдих, видих. «Я граю не як справжній музикант. Просто так», – сказала вона. «То й грай просто так», – відповів Ілля, але вже без насмішки. Вона торкнулася струн. Перша нота була невпевненою, потім друга, третя, і раптом звук пішов сам, рівний, теплий. Наталка закрила очі, і клас зник для неї. Були тільки вона і мелодія. Діти замовкли. Софія дивилась, не кліпаючи. Ілля перестав стукати ручкою. У класі стало так тихо, що було чути навіть, як хтось дихає. 2 хвилини музики, і Наталка зупинилась. Вона відкрила очі. «Ну все», – прошепотіла вона. «Ти це сама придумала?» – тихо запитав Ілля. «Так», і тоді Софія посміхнулась.
Було круто, Наталка, серйозно. Вдома того вечора Наталка знову взяла гітару, але тепер вона вже не соромилась, вона грала впевненіше, з усмішкою, бо зрозуміла, що її музика може подобатись іншим, навіть якщо це просто її вигадані звуки. І коли Наталка закінчила мелодію, вона вже не хвилювалась, що хтось подумає чи посміється, бо розуміла головне: коли ти робиш щось щиро, це завжди знайде тих, хто слухає серцем. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам сподобалась ця казка. І до нових зустрічей, мої маленькі мрійники!